двадцять четвертого травня в Ізмаїлі відбулася акція-нагадування про зниклих безвісти та військовополонених захисників України. Організаторами акції виступили родини захисників.
Ну, знаходили один одного, у кого зникли безвісті, родичі, через соцсети. Оксана вот помогала организовать это все. Так, два-три человека, потом больше, больше. Організували і вирішили виходити, тому що у кожному місті виходять на ці акції. У нас якось це було дуже тихо. Якби таке враження, що нікому нема діла.
Родини зниклих безвісти та полонених військових зібралися на перетині проспектів Незалежності та Миру, щоб привернути увагу суспільства до тих, кого утримує в полоні Росія, та тих, кому потрібна допомога у пошуку. Вздовж проїжджої частини люди з Ізмаїла та прилеглих сіл стояли з прапорами, плакатами та фотографіями зниклих та полонених воїнів.
Зник син. Останній раз на зв'язок він виходив вісімнадцятого грудня, сказав, що йде на завдання, що пару неділь не буде зв'язку. І десятого з Т Ц К привезли сповіщення нам додому, що шістого він зник безвісті.
Альона – дружина військовополоненого Гіренка Віталія Віталійовича, який знаходиться в полоні з першого дня війни. Він та його побратими захищали острів Зміїний. Їх було на той момент вісімдесят два дві людини. Він один залишився в полоні досі.
Під час одного з обмінів додому повернулись п'ятеро захисників Зміїного. На жаль, Віталія серед них не було. Він єдиний прикордонник з острова Зміїний, що ще досі у полоні.
В нього є син, якого він навіть і не бачив. Повномасштабне вторгнення почалося в лютому, а син народився в квітні. Дуже чекаємо на нього, надіємося і віримо, що скоро він повернеться додому. За ці три роки і три місяці ми отримали тільки одного листа. Все, більше нічого немає.
У мене зник чоловік другого липня двадцять третього року під Берхівкою в Донецькій області. До сих пір ні, одно, ні однієї звістки ми не маємо, нічого не знаємо. Дуже надіємося, що він живий. Дуже надіємося, що повернеться. Кожен обмін. Ой, це чекання, це сльози, це Надія.
В минулому дві тисячі двадцять четвертому році на одному з сайтів з'явилося фото водійського посвідчення безвісті зниклого Сергія Буракова.
Ми подали в координаційна- координаційний штаб і своєму слідова- е, слідчому, але сказали, що це інформація така, ні про що. Якби м, можливо, що російська сторона захоче у вас грошей, що з нами ніхто не зв'язався.
Два роки, чотири місяці і дванадцять днів. Чекаємо, новин ніяких немає. Всі чекаєте, там оккупированная территория, говорят, и никаких новостей нету. Но время уже два года и четыре месяца. Хотелось бы как-то, чтобы как-то содействовать владу. Ну, я не знаю, люди пропадают каждый день по многу, а наши как будто забывают наших. Уже два года и никаких новостей. Мы живем с этим болем долго. И мы верим, мы ждем, но хочется, чтобы помощь какая-то именно в расследовании его, чтобы нашли.
Надеемся, верим и ждем. И ложимся, и просыпаемся с этой мыслью только, чтобы он вернулся домой, к жене, к детям, ко мне, к сестре, потому что у нас двое остались, родителей у нас нету. Так что ждем.
За словами організаторів, акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти будуть проходити щотижнево, щоб надати широкого розголосу та нагадати суспільству, що безвісти зниклі та полонені не мають бути забуті. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».